Справжню силу характеру визначає не вік, а внутрішній запал. У Тернополі відбувся передріздвяний турнір з футзалу серед ветеранів-спортсменів віком шістдесят плюс. Такий захід організував Тернопільський осередок громадської організації «Захист держави». Аби побачитися та зіграти матч з однодумцями, до нашого міста з Карпат приїхав Ярослав Данилюк. Чоловік розповідає, працює лікарем, однак його незамінне захоплення упродовж життя залишається футбол.
Гра цікава, команди сильні. У нас товариш Ігор є такий, він просто хворий, він один з кращих футболістів, він не грає. А так, з командою рідко зустрічаюся цією, але цікаво зустрічатися, ми друзі.
Мета заходу – об'єднати людей, дати їм десь трохи мотивації діяти далі. Дуже приємно бачити, як люди трошки вже старшого віку змагаються, є, є в чому повчитися. Дуже приємно, що вони тримають себе в формі і дають, напевно, такий добрий мотив для молодих спортсменів.
Тренер футбольної команди «Євроінтер'єр» Ігор Яворський каже, ветеранський футбол об'єднуючий, бо він дає можливість зустрітися із людьми, яких давно не бачив, та зіграти в гру, що приносить задоволення. Ігор зазначає, хлопці на футбольному полі віддавалися сповна та робили все можливе, аби здобути перемогу, хоч і були помилки.
Мої колеги десь перетримують м'ячик трошки в футбольному плані, тому що ну, я, я це розумію, чому це ми так робимо сьогодні в повільному виді, тому що роки беруть своє, і в нас є люди, які по шістдесят п'ять шістдесят шість, а є футболіст сімдесят років. Це, знаєте, повага до тих людей і, звичайно, ми щасливі, що сьогодні вони всі приїхали до нас в гості в Тернопіль.
Організатори вирішили залучити до турніру гравців з різних регіонів України. Загалом у грі взяли участь дев'ять команд із Тернополя, Кам'янця-Подільського, Луцька, Львова та Сум. Президент команди «Євроінтер'єр» і співорганізатор турніру з футзалу для ветеранів Михайло Данилюк зазначає, для ветеранів правила дещо спростили. Команди змагалися у форматі міні-футболу, а тривалість одного матчу становила двадцять хвилин.
Ну, турнір особливий, насамперед це є до Дня захисника. Е, така ситуація є сьогодні в Україні. Ми хочемо кожного уважити, це до Дня і загибших також, те, що відбулося дев'ятнадцятого листопада. Е, ну, ветерани сьогодні представлені, які, як ми повинні їх поважати і любити.
У передріздвяному турнірі з футзалу перемогу виборола тернопільська команда «Євроінтер'єр». Друге місце посіла «Фортеця» з Кам'янця-Подільського, а бронзовими призерами стали «Політехніка Ветеран» із Луцька.